Вітаю вас, друзі! Всім побажання моє добра, миру і віри, надії, і любові. Дружимо, любимо. Все в нас буде обов'язково гаразд. Обов'язково все буде гаразд. Україна. Дорогенькі, надо вірити, і все буде добре. Обов'язково. Давайте спитаємо сьогодні. Писали люди, що дуже хвилюються за селище Залізний порт. Залізний порт, Херсон, Херсонська область. Там уже така ситуація, що окупанти там уже, ну, ну, живуть просто як у себе вдома вже. І давайте спитаємо, чи як же довго ця буде ситуація, чи справді це вже, вже так і буде завжди, чи щось зміниться. Давайте подивимося у лютому. Залізний порт. Залізний порт, Железний порт, море, Чорне море, Херсонська область. Як будуть у лютому під окупацією, і як будуть справи, які будуть події в Залізному порту? Підскажіть, будь ласка, люди хвилюються. В Залізному порту випала така ситуація. В Залізному порту сейчас, Залізний порт зараз в окупації. Показала карта такого возгорання, пожара. Воно це ще може показувати, що це просто, ну от карта башні — це просто крах. Крах надежд, крах жизни. Вот просто таке состояние може бути душевне, знаєте, як ото голову прям рве. Це ще може бути і така. От така карта, вона негативна, і таке, і перша вона випала на Залізний порт. Несколько таких значений. Є карта вибору. Багато людей вже з цією ситуацією змирилися, з цією окупацією. Багато людей змирилися і хочуть просто жити. Карта імператриці каже, і в ілюзіях, що лиш би тільки був мир. Дивіться, це все як розказ, як, іде як розказ. Є багато людей, багато людей, жінок, хазяйок, які хочуть визволення.
Населення Залізного порта розділилося надвоє. Некоторых устраює вже це окупація. Вони вже там хазяйки. І в ілюзіях, що аби тільки мир, ілюзія, аби тільки мир. А некоторі ждуть, некоторі дівчата, жінки ждуть визволення. Ситуація показала таке, як на зараз. А тепер ми спитаємо, що ж буде далі? З першого лютого по двадцять восьме лю- люте Залізний порт як буде жити? Ви нам показали цю ситуацію, вона буде так і до кінця літа? Будь ласка, дайте нам ясність, дайте нам відповідь. Інформаційне поле. Люди питають, Залізний порт, Херсонська область. Люди, які прийшли, взяли місто Залізний порт, селище в окупацію, так і будуть все, весь лютий там? Або ситуація зміниться. Будь ласка, підскажіть. Що я вам хочу сказати? Що карта вибора, що є люди, які ще вибирають, що лучше, вона опять присутствує. Е, люди уже там, уже е, власті Железного порта, уже вони, м, уже їм важко, важко нести цей крест руководства, імператор. Уже щось дуже важко зробити якусь ситуацію е, і, і, і поки і змінити, тому що іще от воно п'ятдесят на п'ятдесят, якесь таке населення, от розділилося населення, розділилося населення, і, ні, і даже власті вже не, не, ну, їм важко це все змінити. Дивіться далі, що показує. Показує, що в лютому должна бути уже така е, військ- е, військова оборонна визвольна операція готується. Про це ще ніхто не знає. І будуть, м, будуть якісь уже моменти, що ви будете узнати о пораженні, о пораженні окупаційних військ. Це карта пораження. Там таки написано слово «пораження». І тоді уже у вас появиться повод для радості.
Для радості. Залізний порт. Пока, е, пока оцей іще м, февраль, лютий, він якийсь важкий. От він іще важкий, гнёт. Это під гнётом. Під гнётом поки йде. Но ніхто не забув, ніхто не забув Залізний порт. Дивіться, дивіться, що готується. Готується, дуже сильно готується. Надо там трошки така ситуація, що надо время. Но буде поводи для радості. Обов'язково. Обов'язково, бо є карта пораження окупаційних військ. Там уже в лютому щось буде трохи розвиднятися. Зрозуміли? Давайте ще на оракулі Ленорман спитаємо Залізний порт. Залізний порт в окупації, Херсонська область. Будь ласка, підскажіть мирному населенню Залізного порта, як вони себе відчувати будуть у лютому? Дивіться, море і якорь, ви сидите дома. Есть хороші моменти і спокійні. Есть моменти, когда женщины дуже-дуже переживають. Пожилые женщины дуже переживають, дуже багато балакають. І жди, і дивіться, ви під окупацією, це ворожі війська, це оружие, оружие. І ви поки під окупацією. І ви дуже багато переживаєте і балакаєте там на містах. Є навіть приятні моменти. Зараз ми доложимо. Це. Оце це зачистка називається, це військові події. Що це буде у Залізному порту? Підскажіть, будь ласка, зараз. Це військові події по оракулу Ленорман у лютому. Это будуть вичищати ваш отчий дом від ворога. Но лютий, там можуть бути е, такі, м, може, щось или помішає за цієї зачистки в лютому, або ми подивимося, що це за карта закритого гроба.
Да, там будуть військові події. І буде страшно. Це будуть військова зачистка, і буде вам, як мирному населенню, буде страшно. Зараз я вам трошки підскажу. Дивіться, оце вам буде так страшно. Це буде зачистка, не знаєте, з якої сторони. Не знаєте, з якої сторони. Буде зачистка. І цей вопрос уже рішається. Лютий, рідненьке, просто як ви, кожен на своєму місці, як може, так і живе. Розумієте, збережіть своє життя, моліться за мир в Україні і за Божий захист кожного вам ангела-охоронця. Давайте ще спитаємо Залізний порт. Лютий. Підскажіть три головні події. Дивіться, у лютому вам давати будуть подарунки, допомогу, всякі денежки, е, будуть, буде, ну, будуть хорошо вам обещать, ну, хорошую жизнь нормальную, но и вы ж выпала карта страшного суда, это будут энергии, энергии картины войны, которые страшные. Вони все-таки будуть в Железном порту. І буде таке состояние, що захочеться уйти оттуда. Немножко так підсказав інформаційний простір. Но ви не бойтеся, ви це всього лиш ми, це ми з вами спитали інформаційний простір на цілий місяць, на лютий. Нам дали таку інформацію, можливо, будуть такі події. Но війна – це такі енергії, сьогодні так, десь там, десь другі страни щось там рішили друге. Ми всі от живемо, день прожили, і слава Богу, військовий час це так і є. Ви не сумуйте, ви запитували, ми отримали відповіді з вами. Не треба сумувати, треба тільки вірити в добро, що у нас все буде обов'язково добре, і воно так і буде. Ви вірте, і обов'язково буде добре. Залізний порт. Дорогенькі, ви у нас такі там красиві, на морі. Я його зараз бачу, отой пляж, оті дорожки, оті всі кафешечки, так музику, яке гарне було время. І воно обов'язково буде це время. Не сумуйте, все обов'язково буде добре. Вірте, вірте, що буде все гаразд. Молимося всі за мир в нашій Україні. Люблю кожного з вас. Пишіть, будь ласка, коментарі. До побачення.